Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Пішла я на городину, подивилася я, є там декілька справ, треба братися і робити. Вчора зробила собі вихідний. Так, була в таких розстроєних чувствах, я так вам скажу, так. Захворіли кавуни взагалі. Ну, буду проводити роботу, але ж я буду, коли буду робити, зніму відео, вам покажу обов'язково. Зараз піду, так, зараз обід. Ну, з того, що ці томати під агроволокном, щільність 60, я думаю, що вони під сонцем не погорять. Я буду їх поливати, тому що там вже ґрунт пересихає, листочки поскручувалися в трубочку. Вони ростуть, вони непогано виглядають, але ж їх треба пополивати. Ну, ось так. Піду зараз поливати з шлангу, з крану, звичайною водичкою. І зніму відео. Так, для вас пополиваю, покажу вам. Ну, ось так. Ну, начебто, поки що так. На вечір є ще робота, але ж згодом буде відео. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця, як завжди, мої хороші. І бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе, і ви знаєте, що робити. Я молюся, рекомендую. До зустрічі, мої хороші. Далі буде.